Зверніть увагу! Наступне оповідання перекладено з оригіналу із застосуванням технологій штучного інтелекту та відредаговано мною. Хоча прагнулося набути максимальної точності, все ж можливі певні неточності чи інтерпретаційні відхилення від оригіналу. Рекомендується ознайомитися з оригінальним текстом для повного розуміння. Цей переклад створено з метою популяризації творчості відомих письменників українською мовою. Вітаю! Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку. Артур Кларк. Хто там? Коли мені зателефонували з центру керування супутниками, я саме закінчував щоденний звіт про виконану роботу в оглядовому куполі, скляному офісі, що виступає з осі космічної станції, наче ковпак на ступиці колеса. Насправді, це було не найкраще місце для роботи, бо краєвид був надто приголомшливим. Лише за кілька ярдів від себе я міг спостерігати за будівельними бригадами, що виконували свій повільний балет, збираючи станцію докупи, наче гігантський пазл. А за ними, за двадцять тисяч миль внизу, була синьо-зелена велич повної землі, що пливла на тлі заплутаних зоряних хмар чумацького шляху. «Супервайзер станції», – відповів я. «Що трапилось?» Наш радар показує невеликий відбиток за дві милі звідси, майже нерухомий, приблизно за п'ять градусів на захід від Сіріуса. Чи можете ви його оглянути і доповісти? Будь-що, що так точно збігається з нашою орбітою, навряд чи може бути метеором. Це мало бути щось, що ми впустили. Можливо, ненадійно закріплений шматок обладнання, який віднесло від станції. Так я припустив, але коли я дістав бінокль і обшукав небо навколо Оріона, то швидко зрозумів свою помилку. Хоча цей космічний мандрівник і був створений людиною, до нас він не мав жодного стосунку. Я знайшов його, повідомив я центру керування. Це чийсь тестовий супутник, конусоподібний, чотири антени і щось схоже на систему лінз в основі. Ймовірно, В П С С Ш А, початок тисяча дев'ятсот шістдесятих, судячи з дизайну. Я знаю, що вони втратили кілька, коли їхні передавачі вийшли з ладу. Було чимало спроб вийти на цю орбіту, перш ніж їм нарешті це вдалося. Після короткого пошуку в архівах центр керування зміг підтвердити моє припущення. Трохи більше часу зайняло з'ясування того, що Вашингтон ані трохи не зацікавлений в нашому відкритті бродячого супутника двадцятирічної давнини і був би такий же радий, якби ми його знову загубили.
Що ж, ми не можемо цього зробити, сказав центр керування. Навіть якщо він нікому не потрібен, ця штука – загроза для навігації. Комусь краще вийти і забрати його на борт. Я зрозумів, що цим кимось буду саме я. Я не наважувався відірвати людину від тісно згуртованих будівельних бригад, бо ми вже відставали від графіка, а один день затримки на цій роботі коштував мільйон доларів. Усі радіо і телевізійні мережі на землі з нетерпінням чекали моменту, коли вони зможуть транслювати свої програми через нас, забезпечуючи таким чином перший справді глобальний сервіс, що охоплює світ від полюса до полюса. Я вийду і заберу його, відповів я, закріплюючи папери гумкою, щоб протяги від вентиляторів не розмили їх по кімнаті. Хоча я намагався звучати так, ніби роблю всім велику послугу, таємно я був зовсім не проти. Минуло щонайменше два тижні, відколи я був ззовні. Я трохи втомився від складських графіків, звітів про технічне обслуговування та всіх гламурних складових життя супервайзера космічної станції. Єдиним членом персоналу, якого я зустрів по дорозі до шлюзу, був Томмі, наш нещодавно придбаний кіт. Домашні тварини дуже багато значать для людей за тисячі миль від землі, але не так багато тварин можуть пристосуватися до невагомого середовища. Томмі жадібно нявкнув до мене, коли я залазив у свій скафандр, але я надто поспішав, щоб гратися з ним. Тут, мабуть, варто нагадати, що скафандри, які ми використовуємо на станції, зовсім не схожі на гнучкі обладунки, які люди носять, коли хочуть прогулятися по місяцю. Наші – це справжні міні-космічні кораблі, достатньо великі, щоб вмістити одну людину. Це кремезні циліндри близько семи футів завдовжки, оснащені малопотужними реактивними двигунами і мають пару рукавів, схожих на акордеон, у верхній частині для рук оператора. Зазвичай, однак, ви тримаєте руки всередині костюма, працюючи з ручними елементами керування перед грудьми. Як тільки я влаштувався всередині свого дуже ексклюзивного космічного корабля, я увімкнув живлення і перевірив прилади на крихітній панелі. Є чарівне слово «форб», яке ви часто получаєте від космонавтів, коли вони залазять у свої костюми. Воно нагадує їм перевірити паливо, fuel, кисень, oxygen, радіо, radio, батареї, batteries. Усі мої стрілки були в безпечній зоні, тож я опустив прозору півкулю над головою і загерметизувався. Для такої короткої подорожі я не став перевіряти внутрішні відсіки костюма, які використовувалися для зберігання їжі та спеціального обладнання для тривалих місій.
Коли конвеєрна стрічка винесла мене в шлюз, я відчув себе індіанським малюком, якого несуть на спині матері. Потім насоси знизили тиск до нуля, зовнішні двері відчинилися, і останні залишки повітря винесли мене до зірок, повільно перевертаючи з ніг на голову. Станція була лише за дюжину футів, але тепер я був незалежною планетою, маленьким власним світом. Я був запечатаний у крихітному мобільному циліндрі з чудовим видом на весь всесвіт, але практично не мав свободи рухів усередині костюма. М'яке сидіння і ремені безпеки не давали мені обернутися, хоча я міг дотягнутися до всіх елементів керування та відсіків руками чи ногами. У космосі головний ворог – це сонце, яке може засліпити вас за лічені секунди. Дуже обережно я відкрив темні фільтри на нічному боці свого костюма і повернув голову, щоб подивитися на зорі. Водночас я перемкнув зовнішній сонцезахисний козирок шолома на автоматичний режим, щоб, як би не обертався костюм, мої очі були захищені від цього нестерпного сяйва. Згодом я знайшов свою ціль – яскраву цятку срібла, чий металевий блиск чітко вирізняв її серед навколишніх зірок. Я натиснув на педаль керування реактивним двигуном і відчув легкий поштовх прискорення, коли малопотужні ракети змусили мене віддалитися від станції. Після десяти секунд стабільної тяги я прикинув, що моя швидкість достатня, і вимкнув двигун. Мені знадобиться п'ять хвилин, щоб пропливти решту шляху, і не набагато більше, щоб повернутися зі своїм вантажем. І саме в той момент, коли я вилетів у безодню, я зрозумів, що щось жахливо не так. Усередині скафандра ніколи не буває абсолютно тихо. Ви завжди можете почути легке шипіння кисню, слабке дзижчання вентиляторів і двигунів, шурхіт власного дихання. Навіть якщо прислухатися досить уважно, ритмічний стукіт серця. Ці звуки відлунюють крізь костюм, не маючи змоги вирватися в навколишню порожнечу. Вони є непомітним фоном життя в космосі, бо ви усвідомлюєте їх лише тоді, коли вони змінюються. Вони змінилися зараз. До них додався звук, який я не міг ідентифікувати. Це був переривчастий приглушений стукіт, іноді супроводжуваний скреготом, наче метал об метал. Я миттєво завмер, затамувавши подих і намагаючись визначити місце знаходження чужого звуку вухами. Вимірювачі на панелі керування не давали жодних підказок. Усі стрілки були непорушні на своїх шкалах і не було жодних мерехтливих червоних вогників, які б попереджали про неминучу катастрофу.
Це було певним заспокоєнням, але не надто. Я давно навчився довіряти своїм інстинктам у таких питаннях. Їхні сигнали тривоги спалахували зараз, наказуючи мені повернутися на станцію, поки не стало надто пізно. Навіть зараз мені не хочеться згадувати ті наступні кілька хвилин, коли паніка повільно затоплювала мій розум. Наче приплив, що піднімається, долаючи греблі розуму і логіки, які кожна людина повинна зводити проти таємниці Всесвіту. Тоді я відчув, як розум балансує на межі божевілля. Жодне інше пояснення не вкладалося в голові. Бо вже неможливо було вдавати, що шум, який мене турбує, це шум якогось несправного механізму. Хоча я був у повній ізоляції, далеко від будь-якої іншої людини чи взагалі будь-якого матеріального об'єкта, я був не один. Безмовна порожнеча доносила до моїх вух слабкі, але безпомилкові порухи життя. У ту першу жахливу мить здавалося, що щось намагається проникнути в мій костюм, щось невидиме, що шукає притулку від жорстокого і безжального вакууму космосу. Я шалено крутнувся в упряжі, оглядаючи всю сферу навколо себе, за винятком палаючого забороненого конуса в бік сонця. Там нічого не було, звісно. Не могло бути. Проте те цілеспрямоване шкрябання було чіткішим, ніж будь-коли. Незважаючи на нісенітниці, які про нас пишуть, неправда, що космонавти забобонні. Але чи можете ви звинувачувати мене, якщо, коли я вичерпав усі логічні ресурси, я раптом згадав, як помер Барні Саммерс, не далі від станції, ніж я був у цю саму мить? Це був один із тих неможливих нещасних випадків, так завжди буває. Три речі вийшли з ладу одночасно. Регулятор кисню Барні вийшов з-під контролю і тиск різко піднявся. Запобіжний клапан не спрацював, і замість нього підвів несправний тиск. За частку секунди його костюм опинився у відкритому космосі. Я ніколи не знав Барні, але раптом його доля набула для мене величезного значення, бо в мою голову прийшла жахлива думка. Про такі речі не говорять, але пошкоджений скафандр надто цінний, щоб його викидати, навіть якщо він убив свого власника. Його ремонтують, перенумеровують і видають комусь іншому. Що стається з душею людини, яка помирає серед зірок далеко від рідного світу? Ти все ще тут, Барні, чіпляєшся за останній об'єкт, який пов'язував тебе з твоїм втраченим і далеким домом? Поки я боровся з кошмарами, що вирували навколо мене, бо тепер здавалося, що шкрябання і м'які намацування лунають з усіх боків, була одна остання надія, за яку я чіплявся.
Заради свого здорового глузду я мав довести, що це не костюм Барні, що металеві стіни, які так тісно облягали мене, ніколи не були труною іншої людини. Мені знадобилося кілька спроб, перш ніж я зміг натиснути потрібну кнопку і перемкнути свій передавач на аварійну хвилю. «Станціє!» – задихнувся я. «У мене проблеми. Перевірте записи, щоб дізнатися історію мого костюма і...» Я не закінчив. Кажуть, мій крик зіпсував мікрофон. Але яка людина на самоті в абсолютній ізоляції скафандра не закричала б, коли щось м'яко погладило її по потилиці? Мабуть, я рвонувся вперед, незважаючи на ремені безпеки, і вдарився об верхній край панелі керування. Коли рятувальна команда дісталася до мене через кілька хвилин, я все ще був непритомний, з сердитим синцем на лобі. Отож я був останньою людиною в усій системі супутникового зв'язку, хто дізнався, що сталося. Коли я прийшов до тями через годину, весь наш медичний персонал зібрався біля мого ліжка. Але минуло чимало часу, перш ніж лікарі зволили поглянути на мене. Вони були надто зайняті, граючись із трьома милими кошенятами, яких наш Томі, явно не виправдовуючи свого імені, виховував в усамітненні п'ятого складського відсіку мого скафандра. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.